Добрий день. Сьогодні хочу вам показати подрібнювач Palche 80. Покажемо, де стоять ножі, як їх виставити зазор. Ви питали, які шестерні тут знаходяться, які стоять, які ножі. Розберемо бункера і покажемо. Подрібнювач 20 грудня, виготовлений на табличці 2022 року. У нас тут знаходяться три шестерні, дві з них великі, предназначені для ножів. Нижня шестерня предназначена для маховика, для обертів передачі. Верхньою шестернею регулюються зазори між ножами, тобто вперед-назад, а на самих ножах, потім покажу, регулюється висота вверх та вниз. У нас знаходяться 8 болтів, з них ми викрутуємо 8 штук і є 3 посадочні дірки під різьбу. Ми їх вкручуємо в сам корпус і знімається шестерня, і валом виставляємо зазор. Підшипники стоять в корпусі, можна буде відкрутити і подивитись, як треба. Ножі стоять шведської сталі Hardox 450. Зазори тут мінімальний. Сейчас покажем.
Товщина модуля 13 мм. Модуль цільнозварний. Двигун стоїть 7 лошадиних сил від компанії VM, 212 кубів. Защита. За люком знаходиться маховик, внизу обгонна муфта. Внизу під защитою у нас стоїть обгонна муфта на привід до двигуна. Приварили ми до нього дишля, щоб чіпляти до машини чи чогось другого. Поставили замок на прицепне. Рама тут низ цільно зварений. Поставили більші колеса на ход. Поставили до нього фаркопа, щоб можна було чіпляти прицепа чи ще щось. Кріплення на заводські колеса ми не відрізали, прицепили на них повороти стопами, протягнули проводку з вилкою для підключення до авто. Та також можна було, щоб переміщати її в темну пору, щоб було видно. Зараз заведемо, покажемо, як воно робить.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Під відео буде опис на сайт та номер телефону. По промокоду "Будні Камазіста" на будь-який подрібнювач знижка 5%. Звертайтесь.